Вітаю! Таро підказка, карта дня на сьогодні. Дивіться, ця карта дуже гарно так програється, коли ви можете заявити про себе, сказати. Якщо це стосунки, особиста сфера, то якраз можете прояснити якісь моменти з партнером, там, де ви раніше собі, ну, там, замовчували, або вам було щось там незручно, як там партнер, можливо, зреагує на щось, або не впевнені були в своїх там правильних кроках, в своїх правильних словах, то якраз сьогодні ви можете сміливо проговорити, що вас турбує, що вас тривожить, яку підтримку ви хотіли би отримати, яка ваша ціль, да, можливо, щось, якусь ціль преслідуєте і вам важко там з цим, і ви можете цим поділитися і отримаєте, знаєте, як, ну, можливо, схвалення в когось, можливо, в когось як конструктивну бесіду, як це питання можна вирішити конструктивно. Якщо брати сферу роботи, то тут ви маєте активно проявляти свою наполегливість, працездатність, знаєте, вникати в якісь нові проєкти, пропонувати нові ідеї, знаєте, все-таки не боятися, отаке таке висловлення, що чиясь там перша думка, да, вона потім буде покарана. Не завжди так. Якщо впевнені, що цей ризик може бути виправданий, будь ласка, ризикуйте собі на користь. Тому що дорогу пробити можете собі тільки ви, ніхто інший. Якщо ж у вас є питання по розкладам Таро, хочете в мене замовити, можете писати мені в директ, і я вам в цьому допоможу. Також робіть репости моїх відео, для мене це надзвичайно важливо, більше людей будуть знати про мене. Підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок і скоро побачимось.